Ультразвукове дослідження сечовидільних шляхів – це дуже інформативний метод діагностики патології урологічних органів. Дослідження включає в себе обстеження нирок і наднирників, сечоводів, сечового міхура. Підготовка потрібна. Для цього десь за дві-три години треба виключити сечовипускання, а також десь за годину випити ну, до літру негазованої простої води. При обстеженні ми можемо бачити нормальні структуру і розміри органів. Ми можемо бачити різні утворення, камені, ми можемо бачити ознаки гідронефрозу нирок, можемо побачити, чи нормальні стінки сечового міхура. А також ми можемо виявити залишкову сечу після сечовипускання. Тобто це У З Д – це дуже інформативний, доступний, безболісний метод діагностики. Приходьте в клініку доктора Медведєва і будьте здорові і щасливі.